Новорічне дерево – радість не лише для дітей, а й дорослим втіха. Для Василя Шевченка запах хвої створює особливу атмосферу свята. Тож щороку в оселі він ставить ялинку. Цього року, каже пенсіонер, не пошкодував за зелену красуню віддати більше сотні гривень.
Це красота, це вносить в сім'ю уют, радість і спокойствие.
Молода мама Юлія шукає маленьку ялинку.
Ми хотіли сосну взяти, бо вона довше стоїть. Ну, невеличку, щоб поставити повище, бо мала дитина.
Продавці кажуть, найбільшим попитом користуються ялинки середньої висоти. Людей мало обходить ціна. Цього сезону вона майже не змінилася.
Выбирают, конечно, пышные, маленькие. Если большие, то тоже пышные, чтобы были. Маленькие у нас по 50 гривен, побольше 60, такие 80.
Єдине новаторство – спеціальні чіпи на деревах, які вказують, в якому лісництві вони вирощені. Так лісівники вирішили запобігти незаконним рубкам. Щоправда, відразу на двох точках центрального ринку зелених красунь продавали без так званих паспортів. Реалізатори пояснили – ще не почепили. Ірина Гришко, Роман Буша, ВІККА Новини.